13 різних рослин по 20, ой, насінин. <laughs> Це вже я 12 ночі <laughs> пакувала тут тільки що. Вже трошки цей, спать хочу. Коротше, 13 різних рослин, по 20 насінин, всього 200 гривень. Хто хоче, замовляйте, відправка Укрпоштою і Новою поштою з теплиці. Шикарний посадковий матеріал, все сходить, провірено, тому що ці насінинки збирає постачальник своїми ручками, вирощує з цього насіннячка розсаду, яку я буду продавати весною. Хто хоче самостійно погратися, повирощувати, звичайно, це ж дешевше, чим купувати, тому що в прошлому році весною був посадковий матеріал, одна штучка мінімум 55 гривень, одна розсадинка, ну, в залежності від рослини. Тому, звісно, це дешево. 200 гривень за 13 штук, по 20, 13 рослин по 20 штук насінин. Пишіть.